Цими вихідними Центр культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» наповнився живою музикою та емоціями. У Кременчук завітав гурт «Фрістайл» разом зі своїми молодшими послідовниками гуртом «Діти Фрістайла». Концерт зібрав повну залу шанувальників української естради, які давно чекали на цей виступ. У програмі поєднались добре знайомі хіти, що пам'ятають кілька поколінь, та нові композиції молодшого складу. Живий звук, активна взаємодія з публікою та впізнаваний стиль гурту створили атмосферу, яку цінують прихильники музики фрістайла. Для багатьох це стало подорожжю в молодість, можливістю згадати безтурботні моменти. Тепер же на концерт приходять цілими родинами, аби розділити емоції та відпочити.
Вони всі гарні. Нам дуже подобаються всі пісні. Ми сподіваємось, нам цей концерт буде просто плюс.
Дуже гарні, гарні пісні. І тим більше ми виросли ще полтавська група «Фрістайл».
На старому фрістайлі, так би мовити.
На старому фрістайлі Да, ми знали всі пісні. А тут пісні воєнної тематики, веселі, і все такі осмислені з життєвим досвідом пісні. І слава нашим Збройним силам, які дають можливість нам ходити на такі мероприятия.
І в цей складний час ми взагалі вишукуємо кожну можливість приєднатися до творчості наших творчих колективів нашої України.
Концерт став паузою від щоденної метушні та нагадуванням про цінність простих радощів. Він об'єднав покоління, подарував енергію сцени та залишив після себе відчуття свята, яке надихає і додає сил. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.